Мої хороші, усіх вітаю! Коли починається літо, не можна обійти стороною неймовірно смачні та соковиті овочі. Я вам хочу запропонувати чудовий варіант овочів гриль, які можна готувати як на грилі, так і безпосередньо у духовці. Саме такий варіант овочів чудово доповнить як м'ясні, так і рибні страви. Або ж навіть сміло можна подавати просто овочі гриль як повноцінну страву. Овочі гриль можуть стати основою неймовірно смачного салату. Тому сьогодні з вами поділюсь, як на мене, одним з найуспішніших, найсмачніших маринадів для овочів гриль. І для такого рецепту мені потрібно мікс овочів, мікс зелені, мікс спецій, соєвий соус, оливкова олія, сік лимону та гірчиця. Отож, починаємо приготування. Тут все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку підготуємо маринад. Я готую маринад з розрахунком на один кілограм овочів, для якого нам потрібно чайна ложка з невеличкою гіркою гірчиці. Гірчицю я використовую міцну. Якщо не полюбляєте гостринку, додавайте гірчицю американську, вона солодка. Або ж взагалі уникайте цього компоненту. Вливаю сорок мілілітрів соєвого соусу, сорок мілілітрів оливкової олії. Можна використовувати звичайну соняшникову, але повірте, в даному варіанті оливкова смакує краще. Також я додаю столову ложку соку лимона, одну чайну ложку солі без гірки, половинку чайної ложки меленого перцю чорного, одну чайну ложку цукру без гірки, також чайну ложку паприки, у мене паприка підкопчена, та одну столову ложку спецій для гриля. Я цю суміш комбіную самостійно. У мене тут розмарин, тим'ян, трішки гострого перцю та коріандр. Можете сміло використовувати будь-які готові суміші спецій для гриля. Одне зауважте, читайте склад. Якщо в суміш входить сіль, то вже сюди додавайте менше. Обов'язково куштуйте маринад. Пробуйте по своєму смаку. Спеції з усіма компонентами гарно перемішую. Відставляю у сторону, щоб маринад настоявся, а спеції розкрилися. А тим часом займуся овочами. Я сьогодні використовую цибулю. Як на мене, це один з найсмачніших овочів гриль. Також в мене є кабачок, два види болгарського перцю, томати та гриби. І окремо для заправки я використовую часник, зелену цибулю та свіжий кріп. Отож, починаємо приготування. Нічого складного нема. В даному варіанті овочі просто потрібно нарізати. Ви знаєте, дуже часто кажуть, овочі гриль не сподобалися, були якісь дуже сухі, одні шкірки. Тому запам'ятайте, дуже важливе правило. В жодному випадку не нарізаємо дрібно овочі. Ні в якому випадку кабачки не нарізаємо тонкими кільцями.
Ось такий невеличкий кабачок нарізаємо максимум на вісім частин. Якщо використовуєте помідори чері, абсолютно нічого з ними не робите. Залишайте такими, якими є. Якщо використовуєте ось такі томати, то варто відрізати низ, а сам помідор нарізаємо ось так, на дві, якщо дуже великий, на три половинки, не менше ніж два сантиметри в товщину. Тепер цибуля. Цибулю нарізаю ось такими кільцями, приблизно в сантиметр. Можете сміло навіть ось так нарізати, на ось такі частинки. Це теж буде дуже смачно. Якщо нарізаєте кільцями, не проблема, тому що ставите просто на решітку як стейк. Тут все як вам подобається. На рахунок грибів, мої хороші, теж, якщо гриби середнього розміру або маленькі, взагалі їх не чіпайте. Якщо такі от більші, можна розрізати на половинки. Ну і прийшла черга до болгарського перцю. Його обов'язково зачищаємо, видаляємо ось ці от білі прожилки та насіння. І кожну половинку нарізаємо на чотири частинки. Так, підготовлені овочі перекладаю в чашу, в якій буду їх маринувати. Все гарно перемішую, щоб кожен шматочок нашого овоча був покритий маринадом. Ось подивіться, яка красота у нас виходить. Овочі не потрібно довго маринувати. Достатньо тридцять хвилин. Одне, що я рекомендую зробити. За цих тридцять хвилин маринування бодай би два-три рази овочі добре перемішайте. Тепер накриваємо посуд кришкою або ж закриваємо харчовою плівкою і залишаємо їх маринуватися. Такі овочі без жодних проблем можна готувати як на мангалі, так і в духовці. Я сьогодні готую в духовці. Деко застелив пергаментом, на який викладаю усі овочі. Після чого гарно розподіляю їх в один шар. Залишається відправити в заздалегідь розігріту духовку, температура двісті градусів, приблизно двадцять хвилин. Якщо ви готуєте овочі на мангалі, дуже важливо їх не перетримати. З кожної сторони приблизно сім-вісім хвилин. Отож, я відправляю овочі запікатися. Поки випікаються овочі, мені залишається нарізати зелень. В мене зелена цибуля та кріп, проте абсолютно не принципово. Використовуйте будь-яку зелень, яка вам смакує. І до цієї зелені на дрібній терці я натираю три невеличких зубчики часнику. Часник теж додавайте по смаку.
Все готово. Подивіться, які красиві овочі у мене получилися. Я їх випікав на режимі конвекція двадцять хвилин, після чого включив на п'ять хвилин верхній гриль. Овочі стали доволі м'якими, з красивою невеличкою скоринкою, і в ту же чергу вони залишають свою соковитість. Саме тому зараз я їх перекладаю в окрему посудину. Парують, вони дуже гарячі, аромати просто на усю кухню. Це просто щось неймовірне. Саме зараз, мої хороші, я беру нашу зелень та часник і ось так розподіляю по усіх овочах. Ой, цей аромат, цей запах просто зводить з розуму. Це так смачно, мої хороші. Але що потрібно зробити? Я беру кришкою, накриваю нашу посудину і залишаю овочі зелені із часником пропаритись на п'ять-сім хвилин. Через сім хвилин, не відкриваючи кришку, я перемішую усі овочі із зеленню. І ось вони, вуаля, наші неперевершені овочі гриль. Як бачите, вони залишаються гарячими, вони ще парують. За цей час, коли були під кришкою, напиталися ароматами часнику і зелені, і ще в свою чергу віддали свої соки. Це абсолютно ідеальна страва, яка підходить до будь-якого м'яса або ж до риби. На основі таких овочів сміло готуйте теплі салати або ж подавайте саме такі овочі, як повноцінну страву до вашого столу. Просто ідеальний маринад, який доповнить будь-який овоч, який будете готувати. Гриби в даному варіанті просто безподобні. Направду похвала зайва. Приготуйте, скуштуйте, не пошкодуєте. І якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!